Продається затишний цегляний будинок у селищі міського типу Літин Вінницької області. Чудовий варіант для спокійного і комфортного проживання за містом всього у 20 хвилинах від Вінниці гарною дорогою. Будинок цегляний, міцний, одноповерховий з шиферним дахом. Загальна площа становить 83 квадратні метри, житлова 57, а кухня має 12 квадратних метрів. Планування дуже продумане. Чотири просторі кімнати, які наповнені світлом і створюють відчуття домашнього тепла. Кухня велика, обладнана сучасним кухонним гарнітуром, що робить її зручною для приготування їжі та сімейних вечер. Будинок повністю придатний для проживання. Усе необхідне підключено: газове опалення, центральне водопостачання, електрика. Усі системи справні та налагоджені, що дозволяє жити без зайвих витрат на ремонт чи облаштування. В оселі тепло, сухо та чисто. Можна заїжджати одразу після покупки. Ділянка площею 13 соток, рівна, доглянута, з акуратним подвір'ям і зеленими насадженнями. Тут ростуть плодові дерева, кущі ягідних. На території є все необхідне для побуту: гараж, господарські споруди, а також добротна баня. Територія огороджена, двір чистий, просторий, сусіди привітні і спокійні. Селище має розвинену інфраструктуру, поруч є все, що потрібно для комфортного життя. До обласного центру міста Вінниці усього 20 хвилин автомобілем гарною дорогою. Ціна будинку 4500 доларів. Документи готові до швидкої угоди. Цей будинок у Літині – ідеальне рішення для родини, яка цінує комфорт, спокій і затишок у гарному місці з усіма зручностями та чудовою транспортною доступністю.